Вистежував автівки військових та підпалював їх. Представники С Б У завершили досудове розслідування щодо жителя Івано-Франківщини. У минулому році місцевий мешканець спричинив декілька займань автівок Збройних сил України. Наразі обвинувачений перебуває під вартою. Усі деталі в сюжеті.
Постраждали три військових автомобілі. Саме таку кількість підпалів впродовж дві тисячі двадцять четвертого здійснив житель Прикарпаття. До цієї справи обвинуваченого залучив його родич. Завдання нищити об'єкти Сил оборони за гроші хлопець отримав через Telegram.
Зловмисники разом об'їжджали місто на велосипедах і відслідковували позашляховики українських військ. Після виявлення першої потенційної цілі та погодження її із замовником, молодики облили авто легкозаймистою сумішшю та підпалили. Отриману оплату вони розділили порівну, втім вона виявилася майже вдвічі меншою від обіцяної.
Правоохоронці затримали зловмисників на спробі підпалити ще дві автівки за один раз.
Матеріали щодо фігуранта передано до суду з обвинуваченням у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил та інших військових формувань і в умисному знищенні майна шляхом підпалу. Зловмиснику загрожує до десяти років позбавлення волі. Матеріали щодо родича, який втягнув молодика в протиправну діяльність, розслідуються у межах окремого кримінального провадження.
Досудовим розслідуванням справи займались співробітники С Б У в Івано-Франківській області за процесуального керівництва Івано-Франківської обласної прокуратури.